Привіт-привіт! Мене звуть Вероніка Смердова і я вітаю вас на каналі Танцюй, грай, співай! Давно не бачилися, нарешті я повернулася. І почнемо ми з пісні «Дзвіночки». Це пісенька привітання, де ми будемо вітатися з кожним із малюків. Для цього нам треба будь-які дзвіночки, які є у нас в арсеналі. Можна звичайні, можна діатонічні, будь-які. Ну що ж, почнемо.
На дзвіночку граю я, хочу привітатися, зелень, зелень, хочу привітатися.
Також можна такі дзвіночки.
На дзвіночку граю я, хочу привітатися, зелень, зелень, хочу привітатися.
І можна сказати привіт-привіт, Дмитрику, Марійко!
На дзвіночку граю я, хочу привітатися, зелень, зелень, хочу привітатися.
Привіт-привіт вам, мої глядачі! Давайте ще раз!
На дзвіночку граю я, хочу привітатися, зелень, зелень, хочу привітатися.
Ну що, привіт-привіт! І будемо продовжувати вивчати наступні пісні.